Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії української шахістки, міжнародного майстра серед жінок Єлизавети Гребенщикової, які вона грає на чемпіонаті світу серед дівчат до 20 років. На черзі поєдинок другого туру, в якому Єлизавета грала білими проти молодшої суперниці з Німеччини Дори Пеглау. Як ми пам'ятаємо, поєдинок першого туру став справжнім холодним душем для українки. Вона ледве не програла маловідомій і зовсім ще юній шахістці зі Словенії. У другому турі Єлизаветі знову протистоїть шахістка зі значно меншим рейтингом, але знову ж таки, у другому турі легкої прогулянки для Єлизавети не було. Д4 зіграла українська шахістка, Д5, С4, ДЦ. Прийнятий ферзовий гамбіт. Кінь F3, Е6, Е3, кінь F6, взяття, Е6, 2 нулі, кінь БД7. Чорні прагнуть зіграти Б7, Б5, і головним теоретичним ходом за білих є просування пішака на А4. Але Гребенщикова пішла Б3, маючи на увазі фіанкетувати чорнопольного слона. Дора грає Б5, проганяючи слона на Е2, слон Б7, слон Б2 і програмний для чорних хід С7, С5. Білі грають А4, чіпляючись до пішака Б5. Захист ферзь Б6. У партії Чехов Є 1991 рік білі розмінялися на Б5, побили на А8 і зіграли кінь А3, продовжуючи тиснути на пішака чорних. Якщо ним піти вперед, то послаблюється поле С4, куди відразу заходить білий кінь з нападом на ферзя. Тому в тій партії слон С6 зіграли чорні, але після розміну на С5 кінь Д4 знову пішак Б5 під боєм. Та й розмін на С6 неприємний для чорних. Валерій Чехов захопив ініціативу і переміг. Але наш поєдинок пішов іншим шляхом, оскільки Гребенщикова розвинула коня на С3, ось так напавши на пішака, і чорні зіграли Б4. Контрнапад А5, нападаючи на ферзя, і тут чорним треба акуратно відійти найсильнішою фігурою. У бліц-партії Ричагов Наталія Жукова, 2022 рік, українка обрала невдале поле, пішла ферзем на С6, створюючи тиск по діагоналі H1 А8, але після кінь А4, слон Е7, тура С1 відразу стало зрозуміло, що ферзю чорних на С6 не місце. 2 нулі, ДЦ, і партія швидко закінчилася перемогою білих. Але в нашому поєдинку Дора зіграла більш точно. Відійшла ферзем на С7, і після кінь А4, слон Е7, ДЦ, кінь С5, білі могли зіграти кінь Б6, і після відходу атакованої тури на Д8 піти ферзь С2, зберігаючи залишки дебютної переваги.
Але кінь б'є c5 зіграла українка, і після відповідного взяття слон Е5, ферзь Е7, ферзь c2, тура c8, загроза слон Е3, ферзь b2, 2 нулі. На дошці утворилася абсолютно рівна позиція. Суперниці продовжили боротьбу. Кінь d2 грає українка, прагнучи зайти конем на c4, кінь d7 грає чорні, атакуючи слона, той відходить, і тут Дорі краще було зіграти акуратно тура fd8, підтримуючи рівність. Але німкеня пішла різко, Е5, і послабила білі поля. Але українська шахістка не скористалася цим. Краще було знову ж таки піти кінь c4. Проте Єлизавета ставить слона на f3, і це серйозна позиційна помилка, оскільки після розміну на цьому полі чорні грають f6 і просто вирізають дві легкі фігури суперниці. Білий слон g3 надовго залишається поза грою, ну а білому коню з f3 один шлях – назад на d2. По суті, білі втратили декілька темпів і перевага перейшла до чорних. Кінь d2, тура fd8, кінь c4, і тут краще було зіграти ферзь e6. Після тура fd1 відійти слоном на e7, продовжуючи захищати важливого пішака b4. До того ж можна зіграти далі кінь c5, e6 і, можливо, кінь d3. Чорні фігури розташовані більш гармонійно, позиція білих гірше. Але слон а7 зіграла Дора, тура fd1, кінь c5 і ферзь c2. Під прикриттям коня c4 білому ферзю на c2 затишно і комфортно. Ферзь e6 грають чорні, відбувся розмін однієї пари тур, тура d1 і тура d5. Суперниці продовжують боротьбу за відкриту вертикаль d. F3 грає Гребенщикова, не боючись послаблення пішака e3. І тут Дорі краще було просто розмінятися на d1, зіграти ферзь d7 і перейти до абсолютно рівного легкофігурного закінчення. Але Пеглау ставить пішака на e4, намагається грати принципово, забирає на d5 Гребенщикова, ферзь б'є d5, і тут знову помилка. Темповий хід кінь b6 був найкращим шансом для білих. Після відходу ферзя треба продовжувати захищати коня, шах, далі король h8 і слон e1, нападаючи на пішака b4. У чорних великі проблеми. Але FE зіграла Ліза, і після взяття конем слон c7, але кінь c3, слон b6, чорні відмовляються від розміну, ферзь d2. Дора могла претендувати на отримання переваги, зігравши ферзь f5. Так, білі заходять ферзем з шахом, але після король f7 брати слона не можна, тому що чорні дають мату два ходи, кінь e2 і ферзь f1.
Тому краще зіграти кінь d2, захищаючи поле f1, після шаху король h1, і тут слон б'є h2. Бити цю фігуру не можна, буде мат на h5. Білі залишились без пішака, і захистити цю позицію було б вкрай важко. Але Дора помиляється. Вона не відходить ферзем, ставить короля на f7, погоджуючись на перехід до ендшпілю, який і відбувся. Треба констатувати, що закінчення абсолютно рівне. У білих дещо гірша пішакова структура, але це компенсується без великих проблем. Слон c5, король e6, h3, f5, король f2, g5 і білі грають g4. Чорні цілком могли побити на g4, зіграти кінь f6, а після очевидного король f3 піти h5, зменшуючи кількість пішаків на шахівниці. Забираємо шах, далі кінь h5, і нічия тут дуже ймовірна. Але f4 зіграла німецька шахістка, українка ставить короля на f3, взяття, слон e3, напад на пішака і розмін легких фігур. Тепер нас очікує дуже цікава боротьба білого коня та слона чорних. Цей ендшпіль здається простим, але це не так. У ньому дуже багато підводних рифів, і ідеально розіграти це закінчення без помилок можуть хіба що дуже сильні гросмейстери, такі, наприклад, як Магнус Карлсен. Чорним тут можна було зіграти король d5, але після кінь b6 шах відходити на c5 або e5 не можна, буде вилка на d7. Відходимо назад, король e4, але слон c7, після шаху король c5, король f5, і в цьому варіанті нас чекає цікава гонка прохідних. Король d4, забираємо король c3, король a6, б'ємо, кінь b6, король a2, взяття b3. Кожен темп на вагу золота, але сили рівні. Після взяття на а5, g5, слон c3, g6, а5, g7. Забираємо а4, h4, а3. Після h5, b2 білим краще побити пішака на а3 і форсувати нічию. h6, b1 ферзь, h7 на дошці теоретично нічийна позиція. Але, звісно, розрахувати весь цей довгий варіант дуже складно, тому німецька шахістка зробила очевидний хід слон Е5. Звісно, тут бити на Е5 білим не треба, тому що їхній король буде менш активним. Тому король d3 грає українська шахістка, і на дошці критична позиція цього ендшпілю і партії в цілому. Чорним треба було все ж таки зіграти король d5. Справа в тому, що тут перехід до пішакового ендшпілю хоч і дає білим зайвого пішака, але не приносить перемоги. Чорним лише не треба змагатися в швидкості просування пішаків, тому що тут вони програють. Якщо піти король f4, забираємо король g3, король c5, забираємо b4, б'ємо b5 після взяття, звісно, відразу а6, і білі ставлять на дошку ферзя першими.
Але якщо зіграти король Е4, то з'ясується, що після король Б4, король Д4 у білих перемоги немає. Наприклад, король А4, король С5, шах, король С4, король А3 і точний хід король С3. Ну що робити білим? Вони можуть зіграти Б5 і ось так прорватися у ферзі, але й чорний прохідний пішак з темпом йде вперед, і партія переходила до абсолютно рівного ферзового ендшпілю з дуже ймовірною нічиєю. Нагадую, зараз хід білих. Але Пеглау не ризикнула зіграти король d5, вона зробила очевидний хід слон g3, побоюючись переходу до пішакового ендшпілю, і дала українці чудовий шанс на перемогу, яким Єлизавета скористалася на всі 100%. Точний хід кінь b6 дає білим вирішальну перевагу у всіх варіантах. Наприклад, якщо піти слон d6, то точний знову ж таки хід король d4, лише сюди. Після слон e7, кінь d5, слон d6, король e4, і несподівано на дошці виникає позиція цугцвангу. Будь-який хід чорною фігурою призводить до втрати пішака. Ну а якщо зіграти пішаком на h6, то білі грають король d4, і тепер треба відходити королем. Наприклад, на d7, далі король c4, забираємо на b4, і в цьому пішаковому ендшпілі білі вже виграють. Тому король Е5 зіграла Пеглау, вона намагається все ж таки атакувати королем пішаки королівського флангу, та шах, король F4 і кінь c5. Вирішальний маневр, який дає білим утворити два зв'язаних прохідних пішаки на ферзовому фланзі. Тепер все вирішує швидкість просування пішаків. Слон F2, взяття, король G3, забираємо король H3 і точний хід король Е2. Несподівано виявляється, що чорний слон так чи інакше далі потрапляє під удари пішаків та фігур білих. Якщо піти на А7, то кінь С6, білі виграють важливий темп. Якщо зіграти слон С5, то знову ж таки кінь С6 і після взяття Б4, чорний слон під боєм пішака. Ну а якщо піти слон G1, то кінь d5, взяття і А6. Лише так. Білі загрожують перекриттям кінь Е3, шах і далі А7. Тому доводиться знову втрачати темп, граючи, наприклад, слон d4, b4, h5, b5, h4, b6, h3, а7, h2 і білі все ж таки виграють. А8 ферзь, h1 ферзь, шах і взяття ферзя. Розрахувавши ці варіанти, Дора Пеглау зрозуміла, що її партія програна. Тому німкеня пішла король G3, хоча дуже не хочеться робити цей хід. Після кінь c6 зіграла слон G1 і, як ми бачимо, втрати важливого темпу не уникнула. Білі ставлять пішака на b4, забирають на g4, але все це дуже повільно. Білий пішак стрімко йде вперед і у швидкості просування прохідних білі попереду. H4, B7, Ну, слон h2 ще зіграли чорні, але вперед пішов інший пішак. Відчай, слон b8, забираємо h3, ну і тут просто король f2. Чорний пішак не проходить у ферзі, чого зовсім не скажеш про пішаки білих. Тут Дора Пеглау здалася. Ось така дуже напружена партія. Єлизаветі Гребенщиковій знову трапилася суперниця без високого рейтингу, без міжнародного звання, але перемогти було вкрай важко. Після двох турів у Гребенщикової 2 очки, і в наступному третьому її дуже ймовірно чекає більш титулована та сильна суперниця. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!